Доброго дня! Сьогодні у нас в студії Оксана Романів, журналістка і ведуча етерів Радіо Лютер. Тема нашої розмови – робота не за професією. Але для початку, Оксано, розкажіть нашим слухачам та слухачкам про себе.
Доброго дня. Для мене робота у сфері журналістики не є основним моїм професійним заняттям. Це швидше моє хобі, це швидше робота для задоволення, для душі. Основне моє заняття – це викладацька діяльність, науково-педагогічна діяльність. Я є доцентом, викладачем університету, кандидатом географічних наук.
А чим ви займаєтесь саме на радіо, оскільки ви ведете ефіри?
На радіо я є сценаристом і ведучим проекту науково-популярного за своїм форматом «Діалогос».
А як ви потрапили на радіо? Чи маєте ви журналістську освіту?
Як такої журналістської освіти я не маю, але оскільки маю досвід спілкування з аудиторією, маю досвід лекційних, ведення лекційних курсів, маю досвід складання сценаріїв, за, відповідно, виходячи із досвіду своєї попередньої роботи, працюючи в університеті, працюючи на педагогічних посадах відповідних. Цей досвід став мені в нагоді і у роботі під час підготовки тих проєктів, над якими я працюю на Радіо Лютер.
Тобто можна бути телеведучою, радіоведучою або журналісткою в будь-якій сфері, не маючи освіти, так? Тобто, здобу... якщо я можу здобути якусь іншу освіту, вона мені може допомогти потім в моїй надальшій діяльності, так? Тобто ви вважаєте, чи вважаєте ви, що освіта є, не є потрібною?
Хочу зауважити наступне, що, звичайно, освіта є важливою і надзвичайно було би корисним, надзвичайно було би гарним, якби фахова освіта журналістська у мене була би, і це, звичайно, було би для мене, як то кажуть, плюсом в моїй майбутній, в моїй теперішній діяльності. Але на сьогодні у світі спостерігається такий е, цікавий тренд. Е, сьогоднішній в цілому бізнес стикається із такими проблемами. Проблеми кадрового голоду. Навіть в умовах, коли освітні наші заклади дають ринку праці величезну кількість випускників, на жаль, не завжди серед тих випускників можна знайти кваліфікованих, підготовлених до роботи в сфері бізнесу, в сфері професійної діяльності працівників. І от хочу процитувати слова голови ай бі ем Джинні Рометті, який сказав наступне. На ринку з'являються нові комірці, люди без формальної вищої освіти. Вони формують свої компетентності у коротких освітніх проєктах упродовж кількох місяців. Адже нові технології та потреби ринку з'являються швидше, ніж компетентності.
Хочу зауважити, що мені довелося також пройти певні тренінги, короткотермінові курси, які сприяли до певної міри ознайомленню із специфікою роботи радіожурналіста. І це мені стало, до речі, в нагоді. І от я, зокрема, вважаю, що, власне, от е, такі речі, як модульне навчання, тренінги, семінари різноманітні, тісна співпраця е, практичної е, сфери із освітніми установами, з освітніми закладами, за цим є майбутнє. Тобто мусять іти назустріч одне одному роботодавці і освітні заклади. Інакшого виходу, як то кажуть, немає. І ті студенти, які на сьогодні навчаються в вищих навчальних закладах, вони теж мусять усвідомити те, що, вийшовши за стіни університету із дипломом, на жаль, вони матимуть знання, які, можливо, уже втратять до певної міри свою актуальність, і вони змушені будуть сісти за, знову ж таки, за парту, за книжку е- і, як то кажуть, знову поринути у сферу навчання. Ще процитую одну дуже гарну цитату, яка мені, як то кажуть, завжди в пам'яті, і я ніколи про це не забуваю. Елвін Тофлер, автор, є американський письменник, соціолог, футуролог, один із авторів концепції інформаційної цивілізації, який сказав таким чином: безграмотними в двадцять першому столітті будуть не ті, хто не вміє читати і писати, а ті, хто не вміє вчитися, розучуватися і переучуватися. От, власне, мені до певної міри довелось, розпочинаючи працю на радіо, доучуватися, переучуватися, а в деякому аспекті і розучуватися. Якісь певні компетентності довелось навіть, як то кажуть, про дещо забути, а дечому новому навчитися.
У нас в країні є така дилема з однієї точки зору. Діти, тому що в шістнадцять-сімнадцять років це ще діти, вибирають собі майбутнє, вибирають спеціальність. І як ви вважаєте, наскільки коректно, наскільки правильно саме дітям вибирати те, чим вони займатимуться упродовж всього життя?
Звичайно, вгадати те, що буде актуальним через п'ять років, через шість років після того, як уже станеш на свою професійну стежку, досить таки складно. Але в будь-якому випадку цей вибір доводиться робити і нікуди від цього не подінешся. Але слід зауважити, що сам процес навчання, сам процес освітній починається не тоді, коли ти сідаєш за парту в школі, не тоді, коли ти переступаєш поріг університету, а він починається з перших днів життя людини. Він починається з того часу, коли ти береш в руки першу іграшку свою.
І ще раз наголошу на тому, що швидкість, з якою відбуваються процеси еволюції в світі, вони в рази перевищують швидкість зміни в системах освіти. Тому, як то кажуть, треба пам'ятати про те, що навчання відбуватиметься впродовж всього вашого життя. І, звичайно, потрібно враховувати при цьому, що сам освітній процес повинен насамперед приносити задоволення. Тому, так, прислухайтеся до порад батьків, прислухайтеся до порад родини, прислухайтеся до порад наставників своїх в школах, але в першу чергу прислухайтеся до себе, до своєї душі, до своїх покликів. Прислухайтеся до того, що приносить вам задоволення. Прислухайтеся до того, що вам дає відчуття комфорту і до того, що вам дійсно приносить в житті радість.
Ось ви сказали про те, що наш світ розвивається, і коли я прийшла в університет, мені сказали, що журналістика ніколи не стоїть на місці, і підручник, який написаний, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році, вже буде некорисний для студентів та студенток у дві тисячі дев'ятнадцятому, тому що відбудуться якісь зміни. Скажіть, будь ласка, а чи є якийсь сенс взагалі навчатися, витрачати чотири роки свого життя, витрачати кошти на те, щоб потім це все виявилось недієвими, адже можна пройти якісь курси, які будуть більш ефективними?
Я вважаю, що все рівно є, тому що є певні речі, які є базисними, незмінними, певними основами. І от, власне, на те, щоб опанувати ці базисні речі, ці, як кажуть, парадигми, парадигмальні речі, і потрібен час в університеті потратити. Потрібно потратити час в університеті. А ще треба не забувати те, що час на навчання в університеті – це час на формування певних контактів, на формування певних зв'язків із вашими із майбутніми колегами. А це теж дуже важлива річ для майбутнього професіонала-журналіста.
А чи вбачали ви якусь різницю між тими, які вивчилися на журналістиці, і тими, які прийшли в цю сферу із іншої?
Чесно кажучи, мені важко на це питання відповісти, тому що, можливо, серед моїх, скажімо так, колег-журналістів немає у мене можливості такого порівняти, скажімо так, такої бази порівняння значної немає. От, але разом з тим я знаю, як висококваліфікованих, цікавих, фахових, професійних людей і серед тих, хто має високо, має гарну освіту фахову, так і знаю тих людей, які просто мають талант, Божу іскру, можна так сказати, не маючи формальної освіти журналістської. Однак, ще раз скажу, жодному із цих людей наявність вищої освіти однозначно не зашкодила.
Ще на першому курсі, як тільки я вступила у перші дні, моя одногрупниця мені сказала, що вона не впевнена, що працюватиме в журналістиці, однак вона витрачає кошти і час на те, щоб там вчитися на журналістиці, якщо не працюватиме надалі. Скажіть, будь ласка, що мотивує дітей до такого, до таких вчинків? Витрачати свої роки на те, що їм не пригодиться?
Ну, а тут, напевно, вже треба запитати конкретно цих дітей, яка їхня мотивація перебування в стінах даного університету в такому випадку. Тут, напевно, адресувати це питання варто було би їм. Тут різні можуть бути абсолютно мотиви. Можливо, це дійсно бажання не засмучувати батьків. Можливо, утримує їх в цьому університеті хтось, як кажуть, за компанію вступає разом із своїми друзями, які обрали цей самий фах. Різні бувають, як кажуть, випадки у житті. Тобто тут треба спілкуватися, напевно, вже конкретно адресувати ці питання саме цим дітям.
А які ви зможете дасти поради випускникам і випускницям, яких батьки змушують вступати на конкретну спеціальність, а вони цього не хочуть?
Просто щиро і відверто поспілкуватися із своїми батьками. Постаратися пояснити їм свою позицію, довести до батьків свої бажання, свої міркування. Адже яка б не склалася ситуація, батьки люблять своїх дітей. І в будь-якому випадку вони не бажають їм гіршої долі. І я впевнена, що відверта розмова завжди піде на користь, і в такому випадку порозуміння буде знайдене.
А якщо вже людина вивчилася на тій спеціальності, яка їй не до вподоби, то як пересилити себе піти з роботи, яка не приносить задоволення?
В даному випадку ринок праці у нас доволі гнучкий, і міграція між однією та іншою спеціальностями, однією та іншою професією не складає такої, як то кажуть, ваги і важкості, не складає такої труднощі, абсолютно, скажімо так, це зробити легко і просто. Головне – не боятися, головне – бути впевненим в собі. Дуже добре, якщо у вашому оточенні є люди близькі, колеги, друзі, родичі, які вас на певних етапах підтримають, морально принаймні, як то кажуть, будуть для вас такою певною опорою, сильним плечем. І е, завжди бути впевненим в тому, що ви зможете. Ви сильні, ви зможете, у вас все вдасться, і все буде у вас гаразд. Не втрачати віру в себе.
Дякую, Оксано. У нас в студії була Оксана Романів і я, ведуча Вікторія Конончук. Дякую вам за спілкування. Всього доброго.
І вам вдячна.